Президент Зеленський, президенте, лідери місцевих органів влади дуже дякую вам за те, що ви запросили на сьогоднішній конгрес. це надзвичайно важливо і дуже своєчасно для багатьох регіонів, але особливо це правильний час для всіх нас почати готуватися до наступного опалювального сезону. І дуже вам. Дякую за ці нові ідеї і ваші плани у підготовці до наступного опалювального сезону. Я би хотів долучитися до попередніх коментарів про важливість органічного сектору і співпрацю між центральними і місцевими органами влади. Вони є надзвичайно важливими, особливо в час війни, тому що вона дає необхідну стійкість і єдність в Україні у спробах е захисту України проти російської агресії. Дозвольте мені також скористатися цією нагодою, щоб висловити солідарність від імені нашого прем'єр-міністра, солідарність з, з українцями у вашій боротьбі е за захист вашої землі від російської агресії. Я б хотів також. Чітко ще одне сказати: атака на критичну інфраструктуру України є воєнним злочином. У цьому немає ніякого сумніву, і саме тому Японія продовжуватиме тісно співпрацювати з інституціями, такі як міжнародний кримінальний суд, і до речі, я радий оголосити, що один з судей, суддів на кримінальному суді є представницею Японії, і вона віддана тому, щоб було правосуддя, і щоб всі відповідальні були притягнені до відповідальності. Попередній опалювальний сезон Японія і країни G7 з іншими країнами. Доклали неабияких зусиль, щоб підтримати українську енергосистему, забезпечуючи невідкладну допомогу, щоб пом'якшити наслідки російських атак. Я можу вас забезпечити, що ми будемо продовжувати підтримати Україну у стабілізуванні. Енергосистеми і у підготовці до наступного опалювального сезону. Я тепер пригадую, що Японія зробила і що ми будемо робити. Ми прийняли на це зобов'язання понад 7 мільярдів доларів США, і серед них ми 450 мільйонів доларів дали тільки енергосектору України і також Японія. Надала більше 1500 генераторів, трансформаторів, сонячних антен та іншого необхідного обладнання для підтримки українського енергосектора. Але на основі сьогоднішньої дискусії на цьому конгресі ми цілком розуміємо, що ми маємо робити більше. Тому це є причина доктонака, щоби. З якої наші японські представники поїхали в Україну і зустрілися з представниками української влади, в тому числі президентом Зеленським і прем'єр-міністром, ми уважно вислухали ваші плани на наступні опалювальні сезони. Ми чітко розуміємо ваші пріоритети. Ми безпосередньо безперечно будемо інкорпорувати все, те, що ми чули у розмовах з вами, у наступний етап допомоги Україні. І до речі, саме зараз е, ми Очікуємо нових команд, які будуть відвідувати вас, і ми можемо вас запевнити, що ми відкриємо новий джайко офіс в Україні. Тепер під час розмов ми усвідомили, що урядова підтримка на жаль є недостатньою. нам безпередньо потрібна участь. Приватного сектору і в цьому плані я справді раджу без подальші зусилля під лідерством президентського президента Зеленського у сфері усіх необхідних реформ, судової реформи, корпоративного управління, прозорого управління, і боротьби з корупцією серед них. Усі ваші зусилля чітко і без безпос... безперечно мають бути частиною нових інвестицій в Україні. І я справді хочу за це подякувати президентові Зеленському за це. І звичайно, Японія як головуюча у G7, ми готові допомагати вам у всіх ваших зусиллях. Щодо того, що ми можемо зробити як Японія і в рамках Великої сімки, ми підтримуємо приватні фінансування в енергосектор. У нас є грантова робота для того, щоб Україна перейшла від, від своїх залежності від від викопних видів палива і відповідала новим вимогам європейського рівня чистої енергетики. Також Японія продовжуватиме підтримувати зусилля України у створенні сучасної безпечної децентралізованої і з нульовими викидами вуглецю системи у майбутньому, тому що ми бачимо, що це показує вашу відданість створенню чистої енергосистеми, яка є майбутньою для нас усіх. знову ж таки сьогоднішній конгрес. Є дуже своєчасною подією і дуже важливою подією. Ми почули усі ідеї і те, що ще буде обговорювати сьогодні голова місцевих охорони влади. І на основі ваших обговорень рішення, які будуть вами прийняти, ми будемо також брати до уваги ваші пріоритети і ваші потреби. І зрештою, я хочу сказати, що сказав наш прем'єр-міністр. Японія стоїть з Україною. І ми готові працювати з Україною стільки скільки буде потрібно аж до дня перемоги. Дуже дякую вам. Слава Україні. Я б хотів сказати панові послові, якщо він є онлайн, Again. дуже раді yes. знову вас бачити so і дуже дякую вам за ваш меседж. Що ви готові і що Японія готова допомагати нам з реформами, і у нас була дуже хороша зустріч з з Джайко з головою Джайко. Ми все ще чекаємо, тому що наша команда дала всі меседжі вашій стороні, і ми все ще чекаємо на вашу команду. Бо ви знаєте, сьогодні ми говоримо про пришвидшення підготовки до опалювального сезону, і ми справді чекаємо на вашу команду з нетерпіння. Якщо ви можете трошки пришвидшити цей процес, ми будемо дуже щасливі. Дякую вам. За вашою підтримкою я обіцяю, що ми будемо все робити. Дуже дякую вам. Дякую.